Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Ось прийшла посилочка. Знову. Позвонила до мене моя знайома. Ось є моя, моє прізвище. Позвонила моя знайома з Корку, моя знайома Сара. Ви її знаєте по інших моїх відео. Вона в такий, скажімо, великий знаток по хоях. В неї дуже велика колекція хой. Більше, напевно, сотні. Є дуже багато хой в мене від неї. Ось я вам розповідала, звати її Сара, і живе вона в місті Корк. І ось приключилася така цікава історія. Вона до мене передзвонила і сказала, що в неї замовляли хої, і вона зробила зайві зрізи. Вона зрізала з двох хой по одному зрізу зайвому і запропонувала мені, подарувала мені. Я дуже втішилася, звичайно, я не відмовилася, в мене таких хой немає. І ось зараз ми з вами їх разом відкриємо. Я тут вже почала розрізати коробочку, але зараз я спробую. Правда, вони прочекали мене півдня на вулиці, бо я була на роботі, і коли я приїхала з роботи, ця посилочка була під дверима. І ось зараз ми з вами відкриємо.
І, звичайно, подивимося, що ж там у нас є всередині. Бачу мокре щось. Щось звідти вибігло, чи мені так здалося вже. Може, якийсь... Зараз я відкрию коробочку і покажу вам. Ну, ось я відкрила коробку. Правда, тут так вона нещадно я її відкрила. І бачу, що там ґрунт, там, мабуть, є горщик. І ось тут є в мене хоєчка. І, мабуть, це та хоя, яку зараз я дістану, і я обов'язково пере-, перегляну. В мене моя бортоніай загинула, я вам розповідала, мабуть. Ось трошки висипався ґрунт, але це не така біда. Зараз я дістану, ось звідси дістану цю хоєчку. Там ще щось є в нас, воно, бачите, всередині. Зріз. Ця дуже маленька. Подивимося на цю хоєчку. Зараз я візьму, напевно, піднос. Ось я взяла таку тацю, тому що класти її на скатертинку не хотілося мені. І ось така, ось така маленька рослинка. Правда, тут дуже мокра серветка. Зараз я його все витягну звідси. Ой, вона вкорінена, дуже гарненьке в неї коріннячко. Дивіться, зараз ми подивимося ось так. Дивіться, як тут гарненьке коріннячко зростає. Вона випала з цього горщика і мусимо обібрати оце все, оцей папірчик. Бо він холодний-холодний, мокрий і дуже холодний. І ось так. Ну, ось така от рослинка. Дивіться, тут навіть є молоденькі зростики. Дивіться, як гарненько ось тут зростає молодий зріст. Тут наче засохла сама оцей кінчик оцієї гілочки, наче присох. Бачите, ось тут. Але ось в неї збоку пішло розгалуження, і ось так гарненько вже наріс ось молодий листочок, там знизу ще один молоденький листочок. Ось, і сподіваюся, що в неї буде з нею все добре, не дивлячись на те, що вона трошечки сьогодні замерзла. Ну, замерзла в якому плані, що на вулиці температура у нас плюс сім була в день, зараз на вечір, на вечір плюс два тільки, і вночі обіцяють у нас два градуси морозу. Ну, але плюсова температура, хої полюбляють, щоб було сухо, ґрунт в неї дуже мокрий. Я зараз, мабуть, або підсиплю туди більше перліту, щоб перліт вібрав в себе зайву вологу. Або, навпаки, поставлю навіть на папір, на кухонний папір, щоб можна було, бачите, дивіться, серветка чисто мокра, аж з неї вода вон капає. Так, цей папір дуже мокрий. І, я так розумію, ну, нехай вона постоїть до ранку. Ну, якщо подивитися уважно до цієї рослинки, посаджена вона теж у верховий торф, який домішаний з перлітом, і там є трошечки в ньому кусочки е, серамісу. І ось так, бачите, така вона досить непогана. Ось зріст такий там теж, бачите, наклюнулося молоденьке зростання. Ось тут всередині. Кінчик теж один присушений.
Так, це, мабуть, так, це кінчик самого пагінця. Він зростав і був тут обрізаний і присушений. Але ось тут всередині, бачите, є молоденьке зростання. Це теж добре. І там корінчик я ще бачу в нього. Так, подивимося, щось тут я ще теж там щось наклюнулося вже між листячками, де між вузля. Тут ми теж маємо розгалуження і, як ми бачимо, молоденьке зростання. Ось я зараз обчищу добре це все від цих серветок, але що я побачила, що ось тут, зараз я ось поставлю її, і ось так вам покажу. Ось, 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 ось ось тут, бачите, дивіться, ось цей кінчик, він присушився, ось, а ось тут поруч, знизу, ось тут, бачите, є, ще є малесеньке вже зростання. Ось, бачите? Дуже погано фокусує. Ну, ось отак видно, бачите його, ось воно. Там же є молоденьке зростання, тобто звідти піде теж пагінець. Ось, досить непогана рослинка, досить мені такий кущик, дві гілочки, але вже пускають розгалуження. Ось, це така от хоєчка Буртоніай. Ось дуже гарненька, така маленька. У мене були, до речі, таких самих дві гілочки. Ось, тільки не було розгалуження, було в мене дві гілочки з чотирма листочками, але загинули обидві. Ну і ще я хочу подивитися, ой-ой-ой. А це Полінейра Сілвер. Але вона трошечки, я бачу, в мене є полінейра, але це Полінейра Сілвер, вона теж зрізала. Зараз я її розгорну з цього паперу. Папір дуже холодний. Ну, ось такий зріз. Бачите, тут було міжвузля, і я думаю, що я її прикопаю. Дивіться, в неї тут і корінчики по стеблі вже є. Так що повинно бути все добре. Мабуть, я її посаджу так, щоб тільки оце міжвузля було трошечки в землі, напевно, не дуже глибоко, або я покладу її, напевно, в мох на укорінення. Або ще я знайшла дуже гарний спосіб укоріняти хої, так само, як можна укоріняти і дисхідії. А ще в такому самому ґрунті, то навіть не ґрунт, а це такий матеріал, в якому можна укорінювати дендробіуми теж. І я спробую укорінити цю хоєчку, цю полінейру. У мене є полінейра звичайна, зараз я вам її покажу. Ну, ось давайте порівняємо мою полінейру, яка в мене є. Вона теж, вона приїхала від Мариночки Теліш з України, з міста Кривий Ріг. Ось. Мариночка мені люб'язно прислала, теж була зрізом. І ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось два листочка. І ось хочу вам показати, яка в неї, бачите, зелень. Цікава така венозна зелень. Ця полінейра звичайна, тобто вона не, не варієгатна, вона просто має дуже такі венозні листочки, дуже гарний в неї самокрас. Ось така вона. Це молодесенька, це взагалі молодесенька гілочка ще. Вона росла тільки в мене, бачите, оці два Ну ось дивіться, двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року, трошки більше року вона в мене. І ось з цих двох листочків, з цього і з цього, ось за рік часу, ну рік і, скажімо так, два місяці, так, наросла ось оця гілочка, бачите, з такими гарненькими от вже листочками. Он два, чотири, шість, сім листочків в ній є. Ця гілочка виросла ось отам звідти. Вона виросла десь он туди, від, звідти, напевно, з міжвузля. Бачите? Так якби, від, так якби розгалуження. Що ця полінейра, вона іначе, вона світла. Вона має, бачите, дивіться, таке листячко, наче в неї наліт. Ну тут оце мокре, зараз я протирала її, бо вона від ґрунту. І тепер дивіться, бачите, наскільки вона світліша одна від другої. Ця темно-зелена. Зараз я так от вам покажу. Ось так. Дивіться, порівняємо. І наскільки листочок більший, ніж в тієї моєї. Хоча це теж доросла полінейра. І ось бачите, який в неї такий наче пилочок, наче вона таким сіреньким присипана пилком. Ну, а це зворотня сторона. Ось, теж подібна трошечки на ту мою, але моя темно-зелена, а ця ось така світленька. І чому я сказала, що я хочу посадити її не глибоко, а десь ось так, де тут корінчики є, бачите? Вони проклюнуться, ці корінці, вони почнуть рости, і я тоді побачу, як заглибоко її можна посадити. Тому що з оцих міжвузлів вона може випустити молоді зрости. Тому, звичайно, я садити в один горщик їх не буду. Хай ця зростає собі тут. Я так розумію, що вона буде активно зростати. А ця полінейра піде в інший горщичок, але перш за все я її хочу вкорінити. І зараз я вам покажу, в який саме матеріал я буду вкорінювати цей зріз. Перед тим, як показати вам, в який же самий стаканчик я буду садити полінейру, покажу вам ще одну таку гарнесеньку дісхідію. Вона теж має дуже гарні листочки, такі наче кругленькі копієчки. Це від Мариночки теж такий гарненький подарунок. Ось Мариночка, бачите, як вона вже зростає. Ось так. Тут в неї теж вже проклюнувся молодесенький листочок, бачите? Ось. Це друга гілочка. Ну, а перша гілочка ось ота пішла звідти, і вже в неї ось таке молоденьке розгалуження. Тут вона має. Бачите, ось звідси воно пішло з цього, з цих вузликів. Я так розумію, що їй би було б навіть добре, якби я була присадила ось сюди, аж ось так до цього кінчика, щоб вона собі звідси, бачите, тут був зріз, і ось звідси оце молоденьке розгалуження вже таке наросло. Ось, ну і тут в неї вже теж є знову молоденький листочок і молоденька гілочка зростає. Ну, будемо чекати, поки вона розростеться, буде така велика, розкішна, як у Мариночки.
Ось, ну йдемо садити, присаджувати, вірніше, оцю, цей зріз на укорінення. Ну, ось такий, бачите, синтепон, наповнювач, в який наповнюють і курточки дитячі, і наповнюються подушечки. Ось, можна взяти такий, отакий цілковитий, але скажу вам чесно, я з цього дуже важко потім вибирати корінчики. Дуже важко з цієї тканини вибирати корінці, коли вони вже розростуться, буде їх багатенько. Ось. А ось цей такий дрібненький, бачите, він наче такими горошинками зроблений. Ось. Бачите, він такий наче не ціл-, не цілковитий, а такими маленькими-маленькими, наче горошинками. З нього дуже легко оббирати, пінцетиком навіть можна буде легенько-легенько вибрати з-поміж корінчиків, вибрати оцей матеріал, і я зараз буду саме в нього буду садити і покажу вам, що ще для цього потрібно. Ну ось я підібрала ось таку маленьку шкляночку, бачите, ось так. Така вона маленька, зовсім на ніжці, щоб трошки вище стояла до лампи. Сюди я на дно поклала трішечки верхового торфу, буквально, ну, трішечки, той, що був висипався з цього ж самого горщика. І додам туди трошечки, буквально кілька кусочків маленької кори. Це для того, щоб водичка, яка буде потім поступати всередину ґрунту, там трошки буде розчинятися і буде трошки таке кисле середовище. Бо ви знаєте, що хоя полюбляє теж кислий ґрунт. Ну ось так, бачите, буквально на самісіньке дно, ось тут навіть немає, ну, таке замість дренажу, я б сказала, я поклала на дно трошечки таких малесеньких кусочків кори, ось, і отак от воно буде собі тут на самому дні. Тепер це дно я прикрию ось таким, бачите, синтепоном. Ну і сюди ж, в цю же шкляночку, я додам ось оцей такий дрібненький, бачите, такий синтепон теж. Я додам його багатенько. Між нього потім розміщу зріст хої. По-перше, вона не буде хитатися, але перш ніж е, помістити хою і помістити ще трошки більше цього матеріалу, мені потрібно зробити ще одну процедуру. Тобто мені потрібно зволожити цей ґрунт. Ось отак от я оприскаю. Буквально оприскаю поверхню. Ось отак, щоб була водичка, бачите, щоб так вона наче такими крапельками. І сюди ж я додам сік алоє. Є в мене такий листок, я його обрізала пару днів тому. І треба з нього взяти кусочок і теж покапати поверху цього, цієї водички. Ну, ось так візьмемо кусочок алоє і буквально витиснемо з нього кілька крапель соку. Можна навіть ось таким чином занурити, бачите, ось так, занурити стебельце самої зрізу самого у алоє. Ось так. Сюди ж я покапаю. Вам не видно, зараз я покажу. Ось так покапаємо сюди сік алоє. Ось.
Ось так, бачите, трошечки покапало сюди соком. Тут навіть можна таке желе покласти кусочок. Ось так, як ми вже протерли гарненько само, сам кінчик оцей, так, тут цим желе. Ось отак. Ось отак, бачите, дивіться, як гарненько зволожила. І тепер я поміщу ось сюди, ось так, оцей зріз. Нехай він собі лежить на, на крайчику, там нічого страшного немає. Можна ще чуть-чуть зволожити оцей ґрунт. І зверху прикриємо ще кусочком такого самого матеріалу. Ну, я називаю це ґрунт, але це не ґрунт, ви це розумієте. Можна ось так зробити, під-, підкласти ще трошки більше сюди, і нехай собі ось так вона тут вкорінюється. Ну, ось таким чином, ось таким чином буде вона тут вкорінюватися. Вона випустить корінчики, і коли я вже побачу, що корінці будуть десь отут нижче, я буду бачити, тому що корінці дуже гарно видно в цьому саме матеріалі. Ось так вона буде зростати тут. Дуже легко можна буде подивитися, чи там є корінці, навіть ось так розібравши оцю тканинку, і там можна буде подивитися, чи наскільки корінці вже наросли, чи там є якісь корінці, чи немає там нічого. Ось. Можна буде спостерігати за нею дуже-дуже зручно. Так, бо тому, так як ґрунт ми не хочемо рухати, щоб ґрунт, щоб не порушити корінці, то тут ми запросто можемо, розсунувши оцю таку тканинку, подивитися, що в нас там всередині робиться, не пошкоджуючи самих корінчиків. Ну от і все. Оце от така от мої сьогодні подаруночки. Я залишу так, як вона є, не буду зараз її дуже тормосити, ці рослинки сьогодні, тому що вони сьогодні тільки приїхали і нехай адаптуються хоча б кілька днів. Ну, а вже потім я подивлюся, можливо, треба буде досипати сюди ґрунту, можливо, навіть перекласти в інший горщик. Я десь тут навіть знизу побачила, була корінчик від котроїсь, від котрогось зросту, чи від одного, чи від другого. І тому поки що зачіпати не буду. Нехай вона пару днів постоїть в моїй, в моїх, в моїй квартирі, в моїх обставинах, а тоді вже зорієнтуюся по ходу, що треба далі з ними зробити. Ну ось і все. На сьогодні така моя інформація. Ось такі дві хоєчки прибули до мене, Полінейра Сілвер. Ось така, я вкладу вам її приклад квітіння. І ось така буртоняй. Ось такий собі кущик, невеличкий, маленький. Ось такі гарненькі рослинки прибули до мого дому. І будуть в мене зростати. Ну все, на цьому в мене все. Всім хорошого вечора, спокійної ночі, доброго здоров'я і всім пока.